Всім привіт, не звертайте на мій зовнішній вигляд, так сказати. Я просто вдома хвора. У мене вчора було 38,6. Я випила мефенамінку. От у мене насморк, у мене горло болить. І я себе дуже фігово почуваю. Я недавно проснулась, недавно поміряла температуру, у мене сьогодні 37,6. Уже на 37, на 30, <laughs> на 38,8. Да. Це саме вища температура, яка в мене була. Скажу так. Я п'ю чай. Багато чаю. Мені холодно зараз. Я хочу розчесатися, бо дивіться, що зі мною. У мене жирна голова. Ну я не можу помити голову, коли я хвора. Мені погано. Мені здається, в кожного так, коли погано, то не можеш помити голову. Я в теплій кофті. Мені просто холодно. Треш. Лежу на ліжечку. От в мене бардак трохи на столі. Я вчора просто добре себе почувала, типу, я поприбрала, але потім себе почала фігово почувати і лишила все. І лягла в ліжко. Поміряла температуру 38. 38,8. Я випила мефенамінку і лягла зразу спати, бо було безумно холодно. Потім я вночі просиналася, і це був треш. Було дуже жарко. У мене голова ще тепер болить. У мене все тепер болить. Я проснулась недавно, виключене світло. Виключили світло в 8, включать в 11, скоро мають включити. Блін, запутано все волосся, я не знаю. Коротше, зачешу волосся і до вас повернуся. Я таке вже розчесала волосся, уже виглядаю краще, звісно. От, ну я люблю ще раз так розчесувати. Я вже виглядаю реально краще. У мене жирне волосся, то видно. Не питайте. Якби я могла помити голову перед корінням, але я не встигла. Я хотіла помити голову вечором, але я не думала, що захворію вівторок в школі. Я пішла з останнього уроку, у нас останній урок був хімія. Клас. Так. Тепер я хочу хвостик заплести, бо з хвостиком мені зручно сидіти. А не там з розпущеним. Може, комусь зручно сидіти, типу, з розпущеним, або ще щось. Я знизу в футболці. Мені холодно.
Йоу. <laughs> Я сижу. Я вчу уроки. Все роблю. Ну, погано, дуже холодно. Дуже. Прям дуже холодно. Вот. Не знаю. Я зараз просто знімаю саме своє перше відео в YouTube. Про своє життя. Вот, тиждень. Вот. Я з вівторка. Типа, я вівторок захворіла, зараз четвер, чи п'ятниця. Четвер сьогодні. Вот. І, коротше, вот так. П'ю чай. Вот. Допила чай. Це якщо з кришки впало. Манікюр ужасний просто. Я ужасна. Дальше тут буду митися, вот. Коротше, погано дуже. Я не знаю. Мені дуже погано, мені холодно. І це треш. Ну, я хочу доскладати косметику на своєму столі, звісно. Я не знаю, чи зможу встати. Я встаю, і в мене голова починає крутитися, і я зразу лягаю, не можу. Градусник інакше, не ртутний, якщо що, гелевий. Якщо нормально, але краще його не кидати, хоч він гелевий. Хочу його. Тут він. Оп. О, господи, він відкрився. Треш. Він відкрився, тому що краще отут розбити. Ой, отут розбити. По бокам. І він відкривається. Я його треба легенько, коротше. От. У мене на тумбочці такий, ну, чистота така легенька. Типу, у мене більше до чашки, чай там. І всі мої причиндалі. Але я стараюсь складати. Типу, я вчора мила його, я вчора, типу, себе нормально почувала, а зараз себе фігово почуваю. Але я стараюсь прибирати, звісно, на своєю тумбочкою. Так. Капаю нок спреєм. Пече. А вона купила таку велику чашку. Там чай ще. Але він же холодний. Холодний я не хочу пити. Кстати, тато ще купив мандаринків. Вот, я вчора їла, я ще сьогодні. Я ще не снідала. Я не голодна, якщо чесно.
У мене нема такого прям голодності. От, не голодна. Мені здається, я хотіла похудати. Мені здається, коли я хворію, я завжди худаю. Бо в мене нема апетиту, там ще щось. Вот. Ну нічого, скоро Златина няня прийде, вона щось заготує, я поїм. Вот. Певно, макарони. Або пельмені. Я не знаю, я не голодна. Або з'їм, не знаю, фрукти якісь, мандаринку. Зараз якраз хочу мандарини поїсти. Пішли зі мною. Я встану. Бо в моїй кімнаті мені нормально ходити. Опа, скоро мають світло включити. Не знаю, коли, може, вже включила. Ні, ще не включила. Шкода. Так, я кудись вас маю поставити. Давайте сюди поставимо. Ви чуть не упали. Коротше, мені мама привезла з Америки отаку палетку. Вот, мені дуже вона сподобалась. Прям дивіться. Вона дуже класна. Можу вам показати обзор. Не знаю. А це я купила від Glambee. Давайте я поставлю на місце. Можу вам показати обзор, кольори. Типа нормально показати. У мене кучу косметики, скажу. Ой. Так. Я прям хочу поскладати все. Я, якщо чесно, я не люблю бардак, я люблю чистоту. Так що отак. Да, деколи мені ліньки складати, но так я складаю. Я хочу відкрити вікно, я хочу світло. Мені просто затемно. Я не люблю темноту, скажу так. Да, помити. Це, кстати, я на інстакс сфоткалась, вона не... Ну, нема. Блін. Так. Треба поставити на тумбочку, бо я не маю чим витиратись. Кстати, отакий мене... О, мене не видно. Йоу. Такий в мене образ. Реально, як в лікарні. Victoria's Secret штани. Дитяча кофта, ну, типа, ну, тепла просто кофта. Вот, і я тому діла. Це чашка, я з нею п'ю воду. Тато подарив. Я вчора слухала музику. Вот. Це треш. Все в пилюці. Якийсь треш. Йоу. Я нічого не чую. Це, кстати, маркер такий прикольний, дуже зелений. Я всяку фігню показую, бо я не знаю, що показувати, бо в мене нічого такого нема. Я вирішила поскладати, бо мені скучно, так сказати. Конфеты, кстати, не смачні, мені не сподобалось. Ви... Не скажу, де. Забула, де в акварелі чи що.
Так, я вже поскладала. Конфети я комусь віддам. Так. Чехол мені треба помити. Так. А тепер. Опа. Показую свою косметику, чекайте. От. І отут теж. Йоу. Я не хочу стріляти. Чекайте, мені треба взяти фонарик. Його ще треба знайти. А. От. Він дуже мощний. Я окуляри знімаю. Поставлю сюди. Тут, вибачайте, тут дуже темно, у нас просто немає світла. Не знаю, коли включусь. Вообще. Ладно, чекай. Я не знаю, коли включусь. Мало вже давно включити. Ну ладно. А, то в 11 включаюсь. Не знаю, коли маю включити. Якийсь треш. А, господи. Нема світла. Я забула, що нема світла і нажала. Блін. Фонарик розрядився. Я краще, знаєте, як зроблю? Зараз. Поставлю фонарик. І в нас екофло, я зараз включу екофло. Блін, мало вже давно включити. Чого не включаєте? Стоп! Мало давно включити. Треш. Я зараз так включу. Чекайте. Так. Це, якщо що, екофло наше. От. Ну, щоб ви знали, типу. Я просто дивлюсь, що ніде не включено, бо воно, ну, мало тяне. Йоу. Давайте я вас поставлю кудись сюди. Поскладаю. Це якщо шаф, я в шафку ставлю. От сюди. Вибачте, якщо вас не видно. Все. Good. Я всяку фігню показую, конечно, но я не знаю, чим зайнятися. Хотя, дивіться, як воно просто прикольно. Я її обожнюю. Дуже зручно, мені прям подобається. О. Так, закотую рукавчики. І чисто. Ребятки, зараз я буду умиватись. Лореаль. Він падає, блін. Лореаль і... Значить, повернуся, коли все зроблю. Умилася.
Пішли зі мною. Так. Я виключаю світло, бо мені вже не треба в ванну йти. Я економлю, так сказати. Але давайте подивимося, чи точно виключила. Да, виключила. Де світло? Блін, треш якийсь. Ой, тевка. Перекушу. Телефон упав. Ну, зараз я придумаю щось. Так. Підставочка. Тільки не так. Ждіть. Або ні. Так, хай буде. Або. Вибачте, що вас заставляю чекати. Все падає. Є. Погано. Що лягти. Зараз. Я тільки тоніком не можу, все було. Мені погано. Прям дуже погано. Ну, прям дуже погано. Так. Давайте тільки намажемо. Сиворотку.
Короче, намажу і до вас повернуся. Мазую. І ось як мені супер погано. Давайте масло для губ і усе. Ось таке що таке кацаді візьмі. Яке є, таке є. Мені безумно погано, я хочу дуже лягти в ліжко. Голова крутить, крутить. От мені дуже погано. Зараз сідаю в ліжечко. Напевно, я буду вже закінчувати свій влог на лікарняному. Я зробила те, що хотіла. От. Може, не знаю коли. Може, завтра ще поговоримо, може, обзор зроблю на палетку. Не знаю. Так, мені дуже погано. Я не знаю. Треш. Коротше, буду вже з вами прощатись. Всім па-па, не забудьте ставити лайки і коментарі писати, скільки ви разів хворіли за цей рік. Я почитаю. Підписуйтесь, звісно. Отак. Всім па-па.